Пекарчук Петрусь. Швидко увихаються хлопці в пекарні хромого діда Онисима, швидко виймають запашний хліб і бублики з гарячих челюстей печі. Найжвавіше з усіх працює Петрусь. До вух юних робітників у пекарні доходить далекий гук битви та глухий гуркіт гармат турецьких, що б'ють на місто, та міських, що дають крицеву відповідь ворогові. Вже третій тиждень облягають бісурмени город Прилуки. Третій тиждень мешканці міста стоять на валах і частоколах та бороняться завзято. Обороною кермує досвідчений вояка, полковник Кривошабля. Козакам не уступають відвагою й хоробрістю міщани, що зібралися під своїми цеховими знаменами та навипередки хочуть показати своє лицарське завзяття й знання воєнного діла. Хто живий і годен носити зброю, захищає город, старі і молоді, а навіть жіноцтво. Раз у раз атакують бісурмени місто, але за кожним разом дістають криваву відсіч. Завзято бороняться жителі города. Знають бо, що не буде їм пощади від ворога. Коли здобуде місто, знищить його огнем і мечем, камінь на камені не залишить. Збезчестить храми Божі, пограбує крамниці й садиби, старих і дітей в пень виріже, чоловіків і жінок молодих заб'є в диби та на аркані в ясир пожене. У городі залишились тільки каліки, старі і немічні люди та малі діти й юнаки, що навіть ще чурами бути не можуть. Поміж ними залишився й Петрусь. Жаль йому, що не може на валах стати поруч із відважними оборонцями міста, та полковник і слухати про те не хоче. Але не дармує в запіллі Петрусь, як і його ровесники та всі ті, що в городі залишилися, так Тут так само кипить робота, кують зброю, готують їжу для оборонців, доглядають хворих і ранених. Поспішають хлопці з роботою, бо знають, що коли остання хлібина вийде з печі, дід Онисим накаже їм навантажити коші пахучим печивом та занести їх на вали. Там хлопці роздадуть печиво оборонцям і вже залишаться з ними. У порожні коші збиратимуть турецькі кулі, що падають на вали, та подаватимуть їх своїм гармашам, щоб слали їх назад у ворожий табір. Ну, хлопці, кінець ділу, гукнув дід Онисим. Гайда на вали. Хлопцям двічі не треба казати. Мерщій навантажили коші печивом. Як стояли в білих пекарських фартухах та білих шапках, так і кинулися бігти до валів. Перший біг Петрусь, оглядаючися інколи, щоб якась заблукана турецька куля не поцілила його. Біг у своє давнє місце до старого одноокого козарлюги Гараська. Битва якраз ущухла. І тільки перегукувалися лайкою противники, гасали на передпіллі герцівники та перестрілювалися час від часу гармаші. Здорові, дядьку Гераську, здоров, Петрусю. І козарлюга однією рукою набрав бубликів, а другою приткнув запалений льонт до дула гармати. Ши, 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 бах! Ревнула гармата, і густі клуби диму з її гирла заслонили барвистий вид турецького табору, що розташувався за річкою. Але гармаш приклав до одного ока далековид і крізь клубовище диму слідкував, куди впало стрільно. Попав, попав, на радощах вигукував пушкар. І справді, Петрусь побачив, як високо в повітря летіли шматки розбитого турецького намету, як щинився рух і метушня поміж бісурменами. У знатне шатро попав одноокий Гарасько, загомоніли на валах.
А Гарасько швидко прочистив закопчене дуло гармати, набив клоччя стрільного пороху, заклав кулю, прицілився, приткнув льонт. Пши, ши, ши, бах! Задрижало повітря, і знову стрільно з грюкотом і свистом полетіло в ворожий табір, попало просто в гущу бісурмен. Розкочилися турки, але на місці залишилось кілька вбитих і поранених. Не було гармаша над старого характерника, одноокого дідугана Гараська. У лють попав везир турецький і наказав палити з гармату місто. Заклубились дими при гирла гармат, заревіла криця, задрижало повітря, застогнала земля, і поскакали, наче гумові м'ячі турецькі кулі по валах і вулицях міста. Міські гармати й собі зазяяли вогнем, пальба почалася на добре, а хлопцям того тільки й треба. Навипередки кинулися збирати ворожі кулі в свої пекарські коші. А вважайте, хлопці, гукнув Гарасько, обтираючи піт і куряву з лиця, бо є такі кулі, що впадуть на землю і щойно потім розриваються. Поранити, а то й убити можуть. Назбирали вже хлопці повні коші куль та кладуть перед гармашів. Пальба йде без угаву. Аж тут одна турецька куля із свистом пролетіла понад частокіл та м'ячем у підскоках покотилася по вулиці. З криком і сміхом кинулись за нею з валів громадка хлопців, а перший біжить Петрусь, поли білого халата розвіялися, шапка пересунулась на бік, щоб лиш першому прибігти. А врешті допав, мов дорогу цяцьку обняв турецьку кулю. Ото втішиться нею гармаш Гарасько, така хороша, гладенько точена, блискуча, але зловісним шипотом зашипіло вороже стрільно. З отвору видобулася стрічка білого диму, і заки Петрусь відкинув кулю від себе, роздався гук.
На хвилину дим заслонив усе. Гармаш Гарасько кинув свою гармату і побіг у сторону вибуху. Побігли й інші. Дим розвіявся. На бруку горілиць лежав Петрусь, по його білому халаті розповзлися червоні стрічки. Одночасно на валах розляглися оклики радости та вигуки «Відсіч! Відсіч!». Козацтво поквапно сідлало коней, а з річки доходив гул битви. Петрусь розплющив очі, по його лиці пробігла усмішка радости, бліді уста прошепотіли. Перемога! І знову закрив очі. Довго ходили коло важко пораненого Петруся цирульники і козацькі знахарі-характерники, поки залікували йому рани, завдані турецькою кулею. Але потім виріс із нього лепський козак, що шаблюкою захищав хоробро свій край від ворогів.